Вітаю вас, друзі, городники та садівники. Сьогодні ми з вами зануримося у надзвичайно важливу та глибоку тему, яка хвилює кожного, хто прагне отримати щедрий врожай солодкої ягоди на своїй ділянці. Адже мова піде про правильну, осмислену та професійну обрізку малини. Ми розглянемо всі тонкощі роботи як з ремонтантною малиною, що здатна дарувати нам радість двічі на сезон, так і з класичною літньою малиною, котра має свої унікальні вимоги до догляду. Багато хто з вас запитував, як саме краще вчинити з кущами восени, щоб не нашкодити рослині, а навпаки, закласти міцний фундамент для майбутніх ягідних рекордів. Тож саме зараз ми будемо розбиратися у цьому питанні максимально детально, розглядаючи різні стратегії та методики. Розпочнемо нашу розмову з ремонтантної малини, оскільки саме навколо неї точиться найбільше дискусій, і існує кілька діаметрально протилежних підходів до її обрізки, кожен з яких має право на життя залежно від того, яку мету ви перед собою ставите. Перший спосіб, який я особисто вважаю найбільш ефективним, простим і, що найголовніше, екологічно виправданим для більшості регіонів України, полягає у повному видаленні надземної частини куща під саму землю. Суть цього методу надзвичайно проста, але водночас геніальна. Адже ми беремо секатор і без жодного жалю, не залишаючи пеньків, зрізаємо абсолютно всі пагони, що виросли за цей сезон. Ви можете запитати, чому ж ми так радикально діємо і чи не зашкодить це майбутньому врожаю? Але хвилюватися тут зовсім не варто, бо ремонтантна малина має унікальну біологічну особливість – плодоносити на однорічних пагонах. Коли ми зрізаємо все під нуль, ми фактично проводимо генеральне прибирання та санітарну чистку вашого саду. Адже саме на цих старих стеблах, під корою та в пазухах листків дуже люблять зимувати різноманітні шкідники та збудники хвороб, які тільки й чекають весни, щоб прокинутися і почати свою руйнівну діяльність. Зрізаючи стебло під корінь і виносячи його за межі дільниці, або ще краще спалюючи чи утилізуючи, ми разом із рослинними рештками позбуваємося величезної кількості проблем, включаючи стеблову галицю, попелицю та кліщів, які могли там заховатися на зимівлю. Це дозволяє нам у майбутньому сезоні значно зменшити або й зовсім відмовитися від використання хімічних засобів захисту, що, погодьтеся, є величезним плюсом для вирощування екологічно чистої ягоди для своєї родини та дітей. Після такої кардинальної обрізки весною, коли земля прогріється і природа прокинеться, з кореневої системи підуть нові, потужні, здорові пагони заміщення, які будуть активно рости, розвиватися і набиратися сил протягом першої половини літа.
Саме ці молоді пагони дадуть нам один, але дуже рясний, якісний та концентрований врожай, який почне дозрівати приблизно на початку серпня і буде радувати нас свіжою ягодою аж до самих осінніх морозів. Цей метод дозволяє отримати ягоду в той період, коли звичайна малина вже давно відійшла, а на ринку свіжих вітамінів стає все менше. Тому осінній врожай ремонтантної малини є справжнім скарбом для садівника. Проте існує й інший підхід, який зацікавить тих, хто бажає розтягнути задоволення і отримати два врожаї за сезон з одного і того ж куща. Хоча цей шлях вимагає трохи більше уваги та розуміння фізіології рослини. Якщо ви хочете, щоб ваша малинка плодоносила двічі, ми не зрізаємо пагони під корінь, а проводимо лише легку косметичну обрізку верхівок. Подивіться уважно на стебло ремонтантної малини восени, і ви побачите ту частину, де були ягоди, адже вона, як правило, підсохла і вже виконала свою функцію. Ми беремо секатор і акуратно зрізаємо лише ту верхню частину пагона, яка вже відплодоносила, бо там майже не залишилося живих бруньок і поживних речовин, і залишати її немає жодного сенсу. Нижню ж частину стебла, яка виглядає здоровою, товстенькою, міцною і має невикористаний потенціал, ми залишаємо зимувати, бо саме на ній наступного року сформується перший ранній врожай. Коли прийде весна, ці перезимувавши пагони, які ми завбачливо залишили, дуже швидко прокинуться, викинуть квітконоси і вже в червні ви зможете ласувати першими ягодами, що буде приємним бонусом на початку літа. Але тут відбувається цікавий паралельний процес, бо поки ви збираєте ягоди з минулорічних пагонів, із землі, від кореня починають пробиватися нові молоді пагони заміщення, які ростуть, набирають висоту і готуються до своєї місії. Як тільки старі пагони віддадуть свій літній врожай, вони почнуть всихати, і їх бажано буде вирізати, щоб дати простір молоді, яка на той час вже підросте, зміцніє і закладе квіткові бруньки для другої хвилі плодоношення. Ця друга хвиля розпочнеться, як і в першому варіанті, десь із середини серпня і триватиме до холодів, таким чином забезпечуючи вас ягодою майже безперервно протягом усього сезону. Однак ви повинні розуміти, що чудес не буває, і коренева система рослини має певний ліміт ресурсів, тому намагання отримати два врожаї може призвести до того, що ягоди будуть дещо дрібнішими, а загальне навантаження на кущ дуже виснажливим. Тому цей метод вимагає посиленого живлення та поливу.
Існує також третій, компромісний варіант, який можна назвати золотою серединою для тих, хто хоче поєднати переваги обох попередніх методів і не перевантажити свої рослини. Ця стратегія полягає в тому, що ми не залишаємо всі підряд пагони на повторне плодоношення, а проводимо дуже ретельний відбір, залишаючи на кожному погонному метрі ряду лише два або три, максимум чотири найкращих, найпотужніших стебла. Всі інші пагони, особливо слабкі, пошкоджені або загущені, ми безжально вирізаємо під рівень ґрунту, так само як у першому методі. Такий підхід дозволяє нам трохи розвантажити кореневу систему, заощадити дорогоцінні поживні речовини та перенаправити енергію рослини на формування меншої кількості, але значно якіснішої ягоди влітку. Тим часом молоді пагони, які будуть рости для осіннього врожаю, отримують більше світла, простору та живлення, що позитивно позначиться на розмірі та смакових якостях осінніх ягід. Важливо пам'ятати, що якщо ви залишите занадто багато старих пагонів на літо, то створите надмірну конкуренцію за ресурси, в результаті чого отримаєте дрібну ягоду і влітку, і восени, адже рослині просто не вистачить сил витягнути таку кількість плодів. Велика вегетативна маса буде забирати левову частку вологи та мікроелементів, і на момент формування осіннього врожаю кущ буде вже виснаженим, що значно відтермінує дозрівання і зменшить ваші збори. Тому моя щира рекомендація для більшості дачників та городників полягає в тому, щоб або повністю зрізати ремонтантну малину на зиму для отримання одного шикарного осіннього врожаю без зайвих клопотів, або ж, якщо ви дуже хочете ранніх ягід, залишати не більше трьох пагонів на метр, щоб зберегти баланс. Користуйтеся цими порадами, експериментуйте, спостерігайте за своєю малиною, і ви обов'язково знайдете той метод, який найкраще підходить саме для ваших умов та ваших потреб. Тепер, коли ми розібралися з ремонтантною малиною, давайте перейдемо до іншої частини нашого малинника, де росте чудова літня малина сорту Glen Ample, яка вражає своєю потужністю та потенціалом. Цей сорт здатний формувати справжні дерева, адже його стебла легко досягають висоти понад два метри, а ягода на них виростає дуже крупна, соковита і смачна. Але щоб досягти таких результатів, нам потрібно правильно підготувати ці кущі до зими, адже цикл розвитку літньої малини кардинально відрізняється від ремонтантної, і тут діють зовсім інші правила гри.
Літня малина має дворічний цикл розвитку, що означає, що перший рік пагін просто росте, набирається сил і закладає бруньки, а плодоносить він лише на другий рік свого життя, після чого неминуче відмирає. Якщо ви подивитеся на ряд літньої малини восени, ви чітко побачите два типи пагонів. Одні зелені, соковиті, пружні – це молоді пагони цього року, наше майбутнє, а інші – коричневі, сухі, з розтрісканою корою, які виглядають вже неживими. Оці сухі стебла – це ті, що вже відплодоносили цього літа. Вони виконали свою біологічну програму, віддали вам урожай і тепер є абсолютно непотрібним баластом для куща. Більше того, вони можуть стати джерелом небезпеки, адже на мертвій деревині часто селяться грибкові інфекції та шкідники. Тому перше і найголовніше завдання садівника восени – це повністю видалити ці відпрацьовані пагони. Ми беремо гострий секатор або сучкоріз, якщо стебла товсті, і вирізаємо їх якомога нижче, намагаючись не залишати пеньків, бо кожен залишений пеньок – це відкриті ворота для потрапляння вологи та інфекції в кореневу шийку. До речі, зверніть увагу на підв'язку, адже часто старі пагони тримаються на шпалері завдяки мотузкам чи дротам, які ми використовували влітку. У нашому випадку ми бачимо стару мотузку, яка вже своє відслужила, перегнила і просто розсипається в руках, що свідчить про її низьку якість. Тому ми її просто зриваємо і викидаємо разом зі старими гілками. Минулого року ми спробували використовувати синю поліпропіленову шпагатну нитку, яку зазвичай застосовують для тюкування сіна. І вона зарекомендувала себе просто чудово, виявившись міцною, стійкою до сонця та вологи. Тому я раджу не економити на підв'язувальному матеріалі, щоб не мати клопоту серед сезону. Стару ж трухляву мотузку ми обов'язково утилізуємо, бо вона вже не годиться навіть для господарських потреб, і залишати її на ділянці – це просто розводити сміття. Після того, як ми вирізали всі сухі відплодоносивші стебла, перед нами відкривається картина того, що наросло за цей сезон. І тут починається другий етап – нормування або проріджування куща. Ми уважно оглядаємо кожен кущ і бачимо, що окрім гарних товстих високих пагонів є багато дрібної, тонкої, недорозвиненої порослі, яку в народі часто називають мишачими хвостиками. Ці тоненькі пагінці, навіть якщо вони зелені, не мають жодних шансів дати повноцінний врожай. Вони швидше за все не перезимують або ж дадуть кілька дрібних ягідок, але при цьому будуть активно тягнути соки з кореневої системи, конкуруючи з сильними пагонами. Тому ми без вагань вирізаємо всю цю дрібноту, всі зламані, криві, хворі або пошкоджені шкідниками стебла, залишаючи лише еліту, найкращі, найміцніші екземпляри.
Ми керуємося правилом, що краще менше та краще, тому на одному погонному метрі ряду ми залишаємо орієнтовно сім, максимум десять потужних пагонів заміщення, які будуть рівномірно розташовані і не заважатимуть один одному. Також варто звернути увагу на розлогі кущі, які можуть мати дещо нестандартну форму, але якщо стебло міцне і здорове, ми його обов'язково залишаємо, адже саме такі гілки часто дають рясний врожай. Дуже важливо забезпечити хорошу вентиляцію і освітленість майбутнього куща, бо загущені посадки – це рай для грибкових хвороб, особливо у дощове літо. Тому не бійтеся працювати секатором, звільняючи простір для життя. Коли ми закінчимо проріджування, у нас залишиться стрункий ряд сильних, здорових пагонів, які готові до зимівлі і наступного сезону плодоношення, який для літньої малини розпочнеться вже з середини червня. Тепер залишається вирішити питання з фіксацією цих пагонів на зиму, що є дуже важливим моментом, особливо у вітряних регіонах або там, де можливі сильні снігопади. Найпростіший варіант – це просто підв'язати залишені пагони до шпалери, натягнувши нову міцну мотузку, щоб вітер не тріпав їх і не ламав під час зимових хуртовин. Це можна зробити і зараз восени, щоб навести лад на ділянці, але ніхто не забороняє перенести цю процедуру на ранню весну, якщо вам так зручніше. Однак, якщо у вас невелика ділянка або ви проживаєте в зоні ризикованого землеробства, де взимку бувають сильні морози без снігу або ж різкі перепади температур, існує старий дідівський метод – пригинання малини до землі. Ви акуратно нахиляєте пучки пагонів один до одного або до нижнього дроту шпалери і фіксуєте їх у такому положенні, щоб вони опинилися якомога ближче до ґрунту. Сенс цієї процедури полягає в тому, що сніг є найкращим природним утеплювачем, і якщо малина буде пригнута, вона швидко опиниться під сніговим покривом, який надійно захистить квіткові бруньки від вимерзання. Це гарантує, що весь стовбур від основи до верхівки збережеться живим і здоровим, і навесні ви отримаєте максимальний врожай по всій довжині пагона. Коли ж прийде весна і сніг зійде, ми піднімаємо малину, оглядаємо її і, можливо, помітимо, що деякі верхівки все ж таки підмерзли або підсохли, що є цілком нормальним явищем. Це буде видно по бруньках, живі почнуть набрякати і зеленіти, а пошкоджені залишаться чорними і сухими. І саме тоді ми проведемо фінальну весняну корекцію.
Ми просто візьмемо секатор і зріжемо ту частину верхівки, яка не прокинулася, до першої живої сильної бруньки, що аж ніяк не вплине на загальний врожай, а лише стимулюватиме ріст бічних гілочок. Після санітарної обрізки та підв'язки до шпалери ваша літня малина буде повністю готова до нового сезону. І ви будете впевнені, що зробили все можливе для того, щоб вона віддячила вам сторицею. Тож, друзі, як бачите, нічого надскладного в обрізці малини немає. Головне – розуміти біологію рослини і не боятися застосовувати секатор. Адже правильна обрізка – це запорука здоров'я вашого саду та щедрості вашого столу. Я сподіваюся, що ці поради допоможуть вам впевненіше почуватися з інструментом у руках і отримувати справжнє задоволення від роботи на свіжому повітрі. На цьому наше відео я вважаю завершеним. А якщо у вас виникли додаткові запитання стосовно агротехніки, вибору сортів чи придбання саджанців, не соромтеся писати в коментарях, ми завжди відкриті до спілкування, готові поділитися досвідом і допомогти вам у цій чудовій справі – садівництві. ПІДПИСУЙТЕСЬ на наш канал, щоб не пропустити нові корисні відео, ставте лайки, якщо інформація була для вас актуальною, і обов'язково діліться своїми успіхами. Бажаю всім гарного настрою, легкої праці та, звісно ж, мирного неба і щедрих урожаїв. До нових зустрічей, друзі!